Всім доброго дня! Пропоную до вашого огляду розпакування посилки з сайту AliExpress по акції три товари за шість доларів. Так. Так. Беремо перший. Так. Ось такий набір. Набір пинцетів. Ну, є різні. Так. Шість штучок. Набір пінцетів. Долар дев'яносто дев'ять виходить. Так. Наступне. Кабеля U S B на U S B на мікро U S B. Два кабеля два долари. Нормально, такі метрові кабеля брали. Вже брали по такі, ну, по акції нормальні. Все робоче. Так. І останній третій товар — це ліхтарик. Запаяний. Ось такий металічний ліхтарик. Ну, але він йде без батарейок.
Є під мікро пальчикові батарейки і є під акумулятор. Чекайте, чи не добре. Так. Ось такий о ліхтарик. Одне положення, правда. Один типу режим. Ну і, і звісно, зум. Ну, зараз день, нема можливості показати вам, як він світить. Ось такий металічний ліхтарик за ціною два долари. Класний. Так, ось такі от товари сьогодні прийшли за, за AliExpress по акції три товари за шість доларів. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!